Мене звати Євген, мій позивний Ворон. Я інструктор з тактичної медицини. В останньому ракурсі часу і подій ми зробили проєкт ер три ай. Це проєкт для цивільних. Мою команду називають «Загін Kupyna». Ми працюємо чисто з військовими. Час від часу ми працюємо з цивільними, для того, щоб цивільні розуміли важливість того, як наповнюються аптечки, що це таке. Шановні, скажу, дуже гарний бізнес. По всьому світу, на крові інших людей. Але просто попереджаю вас, бізнес бізнесом, а життя життям. Тому вам прийдеться всім прийняти якийсь рішення. А це китайський лейман. Я використовую для тренувань, щоб всі розуміли, але, звісно, жодного разу я його не покладу в аптечку. Якщо в перші дні я його клав в аптечку, я брав десять штук, один брав оттуда, крутив собі на ногу. Якщо він рвався, я всю партію кидав собі на тренування. Якщо не рвався, роздавав хлопцям на свій страх. Але зараз я цього не роблю. Коли у вас лужа крові, ви не зрозумієте, артеріальна це чи венозна. А якщо не б'є, але лужа?
Ну, темна така кров, то
У вас, шановні, не буде часу. У вас буде кров перемішана з пиллю, з землею і так далі. Що ми робили минулого разу? Хто пам'ятає? Кровотечі, з чого ми зупиняли? Першу і другу кровотечу. Кінцівка, перша номер один. Те, що ви можете зупинити от швиденько. Кровотеча з кінцівки. Тому турнікети, джгути Есмарха і імпровізовані речі, котрі ви можете зробити, покласти собі в аптечку. Якщо у вас немає турнікета, у вас є еластичний бинт. Але з еластичним бинтом треба ще ж так само вміти зробити. З жгутом Есмарха так само потрібно вміти зробити. І а, перший момент кінцівки, а другий момент це що?
Пах.
Припиши.
Плече і пах.
ППШ. А дівчата запам'ятали ППШ.
Пропишу.
А який, який би ще я казав минулого разу? Що таке ППШ?
Пах, пахові і шиї.
Пах, пахви, шия. Все вірно, це вузлові кровотечі. Вузлові кровотечі. А от їх як зупиняти? Уявіть, я умовно поранений, хочу собі надати допомогу. Хоп, матрьошка. Я простий, не тому що трошки по-іншому він робиться, щоб вам було зрозуміло. Дивіться, Валік в мене в руці, так? Що з цим? Воно тримається, бачите, воно не спадає. Якщо ви, я впевнений, що всі в дитинстві марлевий бінтик собі на ножку накладали, знаєте, з чим це проблема, через десять хвилин все це десь там бовтається. Дивіться, засовується воно сюди, не? І в звичайному моменті це вже давлююча пов'язка, розумієте, про що, про що ситуація? О. А оця штучка, бачите, я її чіпляю за тулуб.
Ну да.
Я вложив так само двадцять сьомого восьмого числа ось це і все в аптечки бійцям. Роздавав, правда, ще еластичний бинт. Воно дієве, але воно дуже повільне і в екстреній ситуації воно коштує комусь життя. Бинтик. Да? Ну. І у нас є такі, типа, ваточки, знаєте, як двосторонні, щоб якщо там поранення груди або на ножки, там з двох сторон можна його заліпити і замотати. Оснащення у нас все є, я вам скажу, відбулося все те саме, як з масками в ковід. Я знав, що у нас є турнікети в місті, я знав, що є е, ізраїльські бандажі в місті. І вони десь зникли. Звісно, вони через місяць з'явилися по той ціні, котра така.
А чим він не дієвий цей? Поганий чим?
Ні, ні, я вам це покажу. Я вам зараз покажу. А, давайте так, от зараз сама суха статистика. Підніміть руки, дівчата і хлопці, хто вміє накладати цей жгут. Учили в училище, розумієте? Я вам скажу, що цей жгут ложать і кажуть, от ви будете зупиняти кровотечу. Коли з'являється кровотеча, ми дивимося на нього і не знаємо, що з ним робити. Він, з ним не складно працювати, але з ним треба попрацювати. І є певна психологічна проблема з ним, тому що коли ви його будете натягувати, вам буде здаватися, що ви щось дуже сильно зробили. Ні, треба сильно зупиняти кровотечу. От. Є така проблема з цим турнікетом. Ну як проблема? Це проблема не наша, а проблема пораненого. Тому що коли ви будете крутити, він там буде стягувати всі м'язи, він буде ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. А ви повинні розуміти, коли він каже тихо, то значить треба ще два обороти зробити. Особливо пораненим. І поранені, котрі жодного разу не накладали собі турнікет, вони будуть кричати і просити вас зупинитися, бо їм боляче. А ті, хто були на курсах, ті, хто був і розуміє, що це таке, вони будуть мовчати до, до кінця, хоч до перелому кістки. Але вони будуть мовчати, бо вони знають, що це життя. Це те, з чим можна зупинити кровотечу, людина буде жити.